Давайте так. Звісно, що змінилася риторика. Насамперед, риторика цієї адміністрації суттєво змінилася. Але навіть, в принципі, я скажу так, навіть те, що, зокрема, спеціальний представник Трампа Кіт Келлог фактично визнавав як потенційні поступки, а саме часткове зняття санкцій для, принаймні, початку перемовин, цього навіть не відбулося. Ну, принаймні, про це ми публічно не знаємо. Можливо, звісно, росіянам це пообіцяли на перемовинах у Саудівській Аравії, можливо, на сьогоднішній зустрічі у Стамбулі теж про це говорили, можливо. Але ми насправді цього не знаємо. І говорити про якусь суттєву, вже, знаєте, фактичну поступку Росії, ну, все ж таки поки що не доводиться. Так, неприємна риторика, так, неприємно те, що вони говорять із росіянами фактично без України. Да? Але, ну, слухайте, у мене запитання <laughs> тоді до всіх. А хто думав, що можна домовитися про завершення війни, не говорячи з росіянами? Ну, тобто ми собі якось це інакше уявляли. Ми уявляли, що у нас буде продовження нормандського формату або ще щось. Ну, тоді ми просто не помічали, як то кажуть, того слона, да, перепрошую, і ми просто не чули, що говорив Трамп, ми не чули реалістичність того, що він може стати президентом і так далі. Тобто, якщо ми зараз, знаєте, так емоційно реагуємо, то тоді питання, де ми були там останні півтора роки.